Інгулець приїхав сьогодні до Рівного. Ну і ми з вами будемо спостерігати за першим матчем сьогоднішнього ігрового дня. Сподіваюсь, дуже цікавого ігрового дня. Дійсно, у нас три матчі, як це і було вчора. І розпочинаємо ми з поєдинку в нижній частині турнірної таблиці між двома клубами, яким треба конче перемагати. Двадцять два градуси вище нуля. Майже немає вітру, п'ятдесят два відсотки вологість. Ідеальна футбольна погода, ідеальний футбольний газон у Рівному. Ну і будемо сподіватися, що а, всі ці умови сприятливо повпливають на сьогоднішній матч, і обидві команди відіграють на максимум. І Василь Кобін зможе перервати свою серію, або, можливо, Олег Шандрук та його команда не дозволять це зробити Кобіну та Інгульцю. Так, є ще й чорна група вболівальників, яка зараз починає запалювати, яку ви вже чуєте. Е, сьогодні гучно буде на авангарді. По високій дузі м'яч полетів. І ось тут трошки паніки, є можливість пробити. І перший удар у сьогоднішньому матчі ми з вами побачили. Андрій Кожухар на місці, пробивав Сергій Кисленко. Я вже згадував, який вперше в своїй кар'єрі грає зі стартових хвилин в українській прем'єр-лізі. Ліворуч є варіант розкрити цю атаку. Козак під праву ногу. А й дає передачу до штрафного майданчика. Скидка на Білоцерковця. Він навіс робить. Удар! І повз ворота м'яч летить. Це було дуже непогано. Це було дійсно непогано з точки зору розвитку атаки. Величезні питання, звичайно, тут мають бути до Гончаренка та Вовченка, які дали просто можливість цьому м'ячеві перестрибнути через себе. П'ятов непогано розвернувся. П'ятов пробиває за межі, Кожухар в падінні. Вибиває м'яч на кутовий. Ось так, здавалось би, не найнебезпечніший удар. На ближній кут навіс! І знову Кожухар! Що відбувається біля воріт Вереса? Вдруге у цьому матчі пробиває Кисленко, вдруге пробиває головою. Ще одна подача. Туди ж і знову удар. Цього разу над воротами. Ну, я не знаю. Я е- нарахував уже шість ударів від Інгульця. Продовжується атака Вереса. Є ліворуч можливість на Максима Сміяна віддати. Там три футболісти в штрафному майданчику, навіть чотири. Яго Сікейра виграє боротьбу. Опускає м'яч на газон, відкидає на Протасевича. Луан! В дальній кут м'яч летів красиво. Ну ось перша атака, перша гольова можливість у Вереса. Яго Сікейра праворуч на Луана. Луан є простір. Хороший навіс, удар! Боже, який сейв!
Падіння Руслан Степанюк просто розстрілював з п'яти метрів Паламарчука. Паламарчук ледь встиг скластися, але встиг таки скластись. Встиг таки присісти і відбити цей м'яч ногами. А нам ще раз показує зараз момент, так як пірнав цей м'яч Степанюк. Красивий був би гол насправді. Луан помічав, що там є забігання. О, куди? Куди? П'ятою на свого, здавалося, що відіграв зараз Олександр Козак. Яка ж помилка на рівному місці. Момент який створив Олександр Козак. Сам собі ось так п'ятою відігравши на Шарая, той пробиває у ближній кут. Ну, що хотів зробити капітан, треба буде якось запитати, так, після матчу. А тут м'яч відскочив, ну, взагалі не туди, куди планувалось. Далеке вкидання до штрафного майданчика. Є можливість для удару. Кожухар не рятує цього разу свою команду. Інгулець забиває на тридцять дев'ятій хвилині. Вдається забити перший гол у цьому поєдинку. Ну і кілька разів ми вже бачили ось такі вкидання. Кілька разів ми вже бачили ось такі моменти, коли м'яч зависає фактично у штрафному майданчику. Ну і якщо на початку тайму це закінчилось сейвом від Андрія Кожухаря, то ось тут уже потягнути він не зміг. Точніше, він зміг потягнути, він зміг дотягнутись. Пішла навісна передача до штрафного майданчика, і другий гол залітає у ворота Вереса. Володимир Вілівальд забиває і робить рахунок нуль два. Два стандарти, два голи, другий гол Вілівальда у цьому сезоні. Ну і бачимо ми Кобіна, ну, одразу нам показали. Ворота Полісся Вілівальд, нагадаю, забив у нічийному поєдинку, тоді відкрив рахунок і у такому ж стилі забиває вдруге у сезоні дев'ятнадцятирічний центрбек. Два захисники Інгульця забивають два голи головою. Ну тут дуже красиво Вілівальд вилітає для того, щоб змінювати гру. Ну, як це повпливає на матч, подивимося, але насправді потрібно якось підсилювати атакуючий потенціал. Акуція, Шарай та Яго Сікейра з поля пішли. Кльоц, Дахновський та Кучеров замість них виходять на фланг. Дахновський, Кучеров та Кльоц у центр. Хороший удар. Ну, і я згадував так, що Семен Вовченко – це людина, яка вміє пробивати здалека. І якраз таки Семен Вовченко – це той гравець, який забивав в останньому матчі цих двох команд. І біля воріт Вереса були проблеми зі стандартами у першому таймі. У господарів, ну і зараз теж не скажу, що без проблем. Не вдалося відзахищатись таки.
П'ятов, хороша передача зараз під удар! Який хороший удар від Валерія Сада. Кожухар на місці. Але ось тут ні звідки фактично прилетіла атака. Далеко до штрафного майданчика буде спроба вкидання, а у боротьбу немає настільки ж якісної спроби вкинути на тридцять метрів, як у Інгульця. Постійно ми бачимо це. Але удар є і продовження цієї атаки на місці Паламарчук. Ось в такому гандбольному стилі лінійного фактично зіграла тут центр форварди Вереса. Знову Рустам Степанюк був на вістрі атаки, саме Степанюк завершував цей ігровий епізод. І Дахновський на фланзі, на Степанюка. Удар Гайдучика заблокували. Ще один удар! Боже, ну він все рятує абсолютно. І ще один удар забиває Верес! Забиває Верес! Ну і абсолютно зрозумілі претензії Олексія Паламарчука. Дмитро Кльоц а робить рахунок один два. Ну тут просто розстрілювали а, голкіпера Інгульця. Ніхто навіть не намагався допрацювати. Один удар, другий удар, третій удар. Кльоц забиває. Ось вона заміна спрацювала. Перший гол у цьому сезоні для нього. Кльоц, який за весь минулий сезон жодного разу не забив, фактично і не грав. Нагадаю, п'ять голів у нього було у сезоні двадцять два двадцять три. У сьогоднішньому матчі для Вереса виходить Дмитро Годя, якраз таки замість Протасевича. Кому важко останні хвилини даються. Ой-ой-ой-ой-ой, тут пенальті. А ось така розв'язка вам як. Дмитро Годя у штрафному майданчику опинився і у боротьбі за м'яч впав на газон. Артем Сітало сфолив проти нього, жовту картку отримав. Це пенальті у ворота Інгульця. Дивимось. А за що? Це не був удар, але в підсумку ми отримаємо пенальті. Е, курсів суддівства не закінчував, тому без коментарів залишаю. Цей Паламарчук відіграв феноменальний матч сьогодні. І далі продовжує грати феноменальний матч. Олексій Паламарчук рятує свою команду. Відбиває пенальті.
Він вискочив з лінії. Цей удар зараз будуть перебивати. Він не був на лінії обома ногами. На жаль, так за правилами ось, будь ласка, момент удару, обидві ноги не на лінії воріт, пенальті перебивається. Не хоче навіть дивитись. А зараз Олег Шандрук у напрямку воріт Інгульця. Ну що ж, ще один пенальті, і цього разу забиває Мрвальєвич. два два. два два стає рахунок. Перший гол Мрвальєвича, перший забитий пенальті Вересом у цьому сезоні. дев'яносто сьома хвилина і героїчно рятує Верес цю нічию. Можливо, рятує і роботу багатьом людям у штабі своєму. Хто його знає. два два. Ну, але одне можна сказати, що цей поєдинок, ну, багато цікавих емоцій нам подарував. А команда Василя Кобіна не виграє. На жаль, серія без перемог для Василя Кобіна, як для головного тренера, продовжується і продовжується досі.